Доброго дня, друзі! Я сьогодні буду знімати про рослину. Ну, оце от. Ми зрізали ножницями трохи і посадили, і- ой, поклали їх в водичку. Кор... Вони повинні корінчики прорости багато, потім їх пересадити у земельку. Ми сьогодні цього робити не будемо, бо я просто вам буду показувати, що ми будемо садити і що ми будемо робити на другий раз уже будемо, це, коли воно буде великим. Ну так що, розпочнемо це відео. Ну, дивіться, о, воно, ні, воно, дивіться, воно не, воно не виросло, воно таке і було. Ми так просто ви, ви, ой, одрізали, і воно тро, ну я не знаю, що тут листок ось що тут так зробив. Ну, воно, от бачите оці шпинь, от тут можуть бути стеблі ще одні. І оце от. м, От дивіться, не смущайте, що вони такі прямо такі огроменні. Ми просто так багато виросли, бо у нас одна рослина вилазить, вилазить. Я, вона типу дуже велика, і то вони от туди, от так направляються вниз, і вони можуть там зламатися, їм буде погано. Ну, багато чого. Дивіться, воно, я не знаю, чи вам буде видно, отут там водичка така, і це рослини отут. Де, зна- знаєте, чому от тут таке товсте стеблі, а тут тоненьке? Бо, бо воно тільки недавно виросло, і оце от воно тоненьке таке. Тоненьке воно стало, і оце от. А потім, коли воно там, не знаю, п'ять неділок, три, чотири, воно буде вже таке товсте, товсте. Ну, р- ну, я не знаю, чи ще закінчувати. Ну, ще давайте. Дивіться. Рослини, їх треба обов'язково поливати. Їх треба оце от, пол, ой, пшикати земельку і оце от, е, поливати, я не сказав, землю там, типа, подправляти, ще щось. Е, ну, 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 це от. М, е, у нас буде ще одне відео про, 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 про. Я вам не хочу сказати, я вам потім розкажу. До побачення. Ш- Ставте багато лайків, коментарі і, і до побачення. Встрітимося в новому відео. Пока-пока.